Дорогі мої друзі, сьогодні знову я продовжую своє <laughs> садіння і цвітіння, як кажуть. Тому всім-всім доброго дня, всього самого найкращого. Висаджую сьогодні вже огірочки. Буду їх пікувати, отакі також стаканчики, які я собі познаходила, поробила <laughs> дирки, в общем, і сажу від сметани. Дуже вдячна буду, хто сьогодні до мене приєднається. Всім здоров'я, миру, всього самого найкращого. Живемо, робимо і буде добро. Тому сьогодні маю огірки, але хочу показати, сильно переросші, я вчора не закінчила їх, бачите. Зараз хочу попікувати сюди їх, зараз буду витягувати, пікувати і буду злажувати у кожний стаканчик і оставляти на вулиці, лише накривати пленкою. Чого? Тому що в домі дуже у нас тепло і воно сильно переростає. А я не мала зразу стаканчиків, покуда знайшла, покуда зробила, це все, ви знаєте, ну як не вдома, <laughs> як не сам. Тому завжди десь трошки щось, як кажуть, нас і безпокоїть. Але <laughs> маю сьогодні якийсь день, сьогодні, от якби обіцяють нам дощик, вибачте, бо вже дитина робить біду. Ви знаєте, не можу записати ні одне відео. Тільки щось роблю, дитя це не дає мені покою, і я не маю як, розстраююся страшно. Але це таке трохи, знаєте, ми нічого не зробимо. Життя є життя наше. Тому так, як є. Там води налила, там іще щось зробила. Ну, в общем, діти є діти. <laughs> Наші хлопоти ми ніде їх не дінемо. Так, я зараз вам поверну, покажу, як воно буде все це у мене робитися. Зараз. Такі маю коріння, бачите, які гарні. Добре. І це сажу сюди на цей. Також маю тут коріння дуже гарне, гляньте. Буде садитися сюди. Зараз я засипатиму їх. Так хочеться, щоб воно все було, але до толку. От, я гарненько його засипала під самий вершечок. Чуть-чуть там полила його, щоб воно не переростало. Прикладаємо всі усилля, щоб було добре. От так і одне, і друге. От, щас. Якось там, ви знаєте, в Чернівецькій області ми ж великі городи садили з чоловіком. І там не дуже придивлялися при цей. Раз, раз зробили, посадили, тикнули, тикнули, раз, два. І ви знаєте, воно росло саме по собі. Тисячі клалися, а це такий якийсь десяток посадить для себе ніколи не пізно. Але життя научить все, що хочете. Тому така справа наша.
От тобі буде й огірочок. Накриється, але щось Бог дасть. Уже в цьому році буду шукати, щось чимсь їх кропить. Не знаю як, але буду старатися. Отак от гляньте, яка красота, посадила, матимемо огірки. Але різного там сорту, не знаю, який буде на цей раз, Бог його знає. Ой, гляньте, яка красота, який гарний корінчик. Ой, яка прелість. Це у мене огірочки. Я не знаю, як вони називаються, але вони йдуть під буквою В. <laughs> Думаю, буде врожай. Садим. Дорогі мої друзі, трошки я упоралася сьогодні і тому бажаю, щоб все було добре. Внучка дає мені прикурити, опять прибігла до мене, не дає з вами мені порозмовляти. Але це життя наше. Всіх легенько обіймаю, хай буде все добре в кожній сім'ї і все. Погода зовсім міняється, має бути зараз великий дощик має бути, тому ми зараз стараємося все управити. Нельзя говорити, бабунька тут сама говорить, не можу нічого. От подивися, хай тебе побачать, яка ти в мене. О, хороша дівчинка, помощничка моя. Бажаю всім всього доброго і до зустрічі. З вами була я, легенько всіх обіймаю.